Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Починаємо одразу з повітряної тривоги. Просто зараз її оголошено у багатьох областях країни. Ось який вигляд має інтерактивна мапа. Червоні схід, південь і частково центр країни. Як повідомляють повітряні сили, існує загроза балістичного удару, а також зафіксовано швидкісну ціль, яка, ймовірно, рухається в напрямку Кривого Рога, Дніпропетровщини. Тож закликаємо вас подбати про свою безпеку і дочекатися до відбою повітряної тривоги. Перша резолюція ООН, де дії Росії називають загарбницькою війною проти України. Генеральна асамблея ухвалила документ про права людини в окупованому країною-агресоркою Криму. Резолюцію підтримали 80 держав і ще майже стільки ж утримались, а от проти традиційно виступили Росія та півтора десятки дружніх до неї держав. Документ засуджує незаконне утримання під вартою цивільних українців, фокусується на жорстокому поводженні країни-агресорка з українськими військовополоненими та тортурах над ними, а також на необхідності повернення примусово депортованих українських дітей. Зазначу, що резолюції щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму ООН щороку ухвалює з 2016-го. Глава українського МЗС, коментуючи резолюцію, наголосив, цитую, «Міжнародна спільнота твердо стоїть на боці України та міжнародного права». Окупанти захопили Сонцівку, а також просунулися на Донеччині в 9 населених пунктах біля Новотроїцького, Берестків, Зеленівки, Нового Комара, Сторожевого, у Кураховому, Пушкіному, Дачинському та Відродженні. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Офіційних підтверджень цієї інформації поки немає, натомість в ранкових зведеннях Генштабу йдеться про складну ситуацію навколо цих населених пунктів. Зокрема, повідомляють, що на Курахівському напрямку тривають важкі бої біля тієї таки Сонцівки та навколишніх сіл. Загалом на цьому відтинку наші воїни відбили 28 атак за добу. На Покровському на 10 штурмів було більше. Найгарячіше в районах Миролюбівки, Сухого Яру та Новоєлизаветівки. Складною ситуація залишається і на Времівському напрямку. Там окупанти за підтримки артилерії 27 разів штурмували наші позиції поблизу Сухих Ялів, Темирівки та Новопілля. Загалом на фронті відбулося 199 бойових зіткнень.
Російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши 4 ракети, 51 авіаційний удар, скинувши 75 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4300 обстрілів, 89 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи задіяли для ураження по території України 1800 дронів «Камікадзе».
І про ворожі втрати. Ось дані, які сьогодні оприлюднив український генштаб. В росіян за останню добу мінус 1580 вояк. Загалом вбитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили вже понад 766 тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили 25 одиниць броньованої техніки противника і 5 артилерійських систем. Вже розтрощено 1256 систем реактивної артилерії окупантів, більше як 1000 систем ППО, 20 470 безпілотників тактичного рівня і 2943 крилаті ракети. Збито вже 369 російських літаків, 329 гелікоптерів. Більше не курсують морем 28 ворожих кораблів та катерів і ще одна субмарина. Розмова про Україну в Брюсселі. Сьогодні президент Зеленський разом з лідерами Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі та генеральним секретарем НАТО обговорять ситуацію в нашій державі. Також Альянс підтвердив переговори Володимира Зеленського і Марка Рютте. Вони відбудуться ввечері. За планом на зустрічах говоритимуть не про конкретні рішення, а про те, що відбуватиметься в найближчі тижні і місяці. Підтримка України – це захист усієї Європи від російської агресії. Таке напередодні заявив прем'єр Польщі. Дональд Туск відвідав Львів, де оголосив про 100 мільйонів євро допомоги від його держави. Із президентом України вони обговорили підготовку до головування Польщі в Раді ЄС, оборонну співпрацю, справедливий мир, історичні питання та повернення українців додому. Дональд Туск запевнив, Варшава буде підтримувати Україну на шляху до ЄС і НАТО, а Володимир Зеленський зі свого боку наголосив на важливості посилення української армії та отримання реальних гарантій безпеки від партнерів.
I ty, drogi prezydencie,
Україна завжди могла розраховувати на польську підтримку щодо входження до ЄС та НАТО.
nie wszystko jesteśmy w stanie dać.
Якби це залежало від Польщі, це б не тривало довше ніж один день.
Jesteśmy w jakimś sensie też państwem frontowym.
Багато чого залежить і від Сполучених Штатів, і від Європи. Як сказав один Дональд, що може закінчити війну швидко, за добу. А сьогодні у нас другий Дональд. І сьогодні прем'єр-міністр сказав, що якщо б залежала ЄС і НАТО виключно від Польщі, то за один день Україна там була. То хто знає, може, в наступному році ми можемо розраховувати і на перше, і на друге.
35 мільйонів фунтів для України. Велика Британія виділила кошти на енергетичну та гуманітарну підтримку нашої держави. Більшість суми піде на невідкладні потреби енергетики, ремонт пошкодженої інфраструктури та її захист, а також на створення додаткових потужностей для генерації. Тоді як 15 мільйонів фунтів призначені для гуманітарної допомоги для найвразливіших категорій населення, зокрема на зимове облаштування місць колективного проживання для вимушених переселенців та на зимову грошову підтримку.
Російським військовим не місце в країні. Про це заявила нова влада Сирії. Як наголосив речник перехідного уряду, якого цитує Євроньюз, після падіння режиму свого союзника, диктатора Асада, Москва має переглянути свою присутність на сирійській території, а також власні інтереси, та взяти на себе ініціативу звернутися до нової влади, щоб показати, що вона, цитую, не має ворожнечі із сирійським народом. Заява пролунала на тлі зусиль Москви знайти спільну мову з новою владою Сирії, аби зберегти свої військові бази. Йдеться про авіабазу Хмеймім біля міста Латакія та військово-морську базу Тартус на узбережжі Середземного моря. Їх країна-агресорка наразі не залишає, однак евакуює персонал і техніку з сирійської території. 11 днів тому диктатор Башар Асад, який успадкував країну від батька, втік із Сирії до Москви, прихопивши із собою мільярди доларів. Перехідний режим у державі забезпечують бойовики угруповання Хаят Тахрір аш-Шам. В ООН і низці західних країн його досі вважають терористичним, хоча від радикальних злочинів його члени останнім часом відмовились. Колегія виборників Сполучених Штатів у вівторок пізно ввечері завершила голосування на виборах президента. Дональд Трамп набрав 312 голосів виборників і очікувано переміг. Це така особливість американської виборчої системи. Після всенародного волевиявлення голоси від кожного штату віддають вже спеціальні люди, виборники. Теоретично вони можуть піти проти народного голосування. Таких виборників називають невірними, і випадки їхнього голосування проти обраного президента США були в історії. Але от цього разу минулося без сюрпризів. Далі голоси кожного штату передадуть до Конгресу. Законодавці зберуться на спільне засідання 6 січня, щоб іще раз перерахувати голоси виборників і проголосити Трампа наступним президентом. На посаду він заступить після інавгурації, тобто 20 січня 2025 року. Стрілянина з патрульними в Дніпрі. Фігурантці гучної справи оголосили вирок. Тетяна Патенка була в Ягуарі, який переслідували копи влітку 23-го року. Коли поліціянти наздогнали авто, зчинилася бійка. Чоловік з Ягуара перекинув патрульного, вдарив його колегу. Вона знепритомніла. Тоді коп вистрелив в нападника, а той помер на місці. Судові засідання щодо патрульного іще тривають, а от жінці, яку звинувачували в опорі правоохоронцям, врешті призначили покарання, яке розкаже кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Провину не визнає, ще й заявляє, її змусили до самозахисту. Тетяна Патенка перед ухваленням вироку читає промову.
Одну людину посеред білого дня розстріляли в спину на очах у неповнолітніх дітей. Я, втративши кохану людину і дивом залишивши живою, і надалі потерпаю від поліцейського свавілля.
Ось фінал суперечки з копами в серпні 23-го року на жвавому проспекті Дніпра. Чоловік перекидає патрульного і йде до його напарниці. Коп дістає табельну зброю та стріляє в нападника. Чоловік загинув на місці.
На кадрах з бодікамери поліцейської видно, постріли лунають після того, як вона падає на землю непритомна після удару чоловіка їй у голову. Розпочалось усе за кілометри звідси. Камери відеоспостереження зафіксували, як Ягуар порушує правила дорожнього руху. Повертає ліворуч з правої смуги. Видно, що за кермом сидить чоловік. Поруч на пасажирському сидінні жінка. Патрульні, що їхали позаду, у гучномовець наказали авто зупинитися, але легковик помчав геть. Коли машину вдалося зупинити, за кермом вже сиділа пані.
Здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було.
Документи жінка не показує, натомість сперечається з патрульними. Долучається і чоловік, нецензурно лається та врешті наказує своїй подрузі їхати геть.
Все, заднюю скорость, поїхали. На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите? Пацани, знімаєте? Та мені больно, пусти!
Це фільмують неповнолітні сини чоловіка, що були на задньому сидінні.
Що ти робиш?
Після штовханини жінку врешті витягують з авто.
Я кажу, мені больно!
Чоловік виходить з авто і починає битися з поліцейськими. Ті спочатку бризкають газовим балончиком.
Ти куди бризкаєш? Папа, давай! Папа!
Чоловік застосовує бойовий прийом до поліцейського і повертається до його напарниці. Патрульна лежить на землі нерухомо. Поліцейського Єгора Звонкова за його дії під час інциденту судять окремо, а от у цій справі патрульні потерпілі. Від коментарів відмовляються, проте просять суд відправити Тетяну Патенку за ґрати.
Покарання у вигляді одного року позбавлення волі.
Підтримую Звонкова з визначенням стосовно терміну строком на позбавлення волі на один рік.
Водночас прокурор просить легше покарання.
У вигляді 2 років обмеження волі.
Суд врешті визнає її винною в опорі правоохоронцям, водночас покарання обирає ще менш суворе.
Призначити їй покарання у вигляді 3 років пробаційного нагляду.
В цей час вона має з'являтися для реєстрації та не виїжджати за кордон без спеціального дозволу. Чи задоволена таким покаранням Тетяна Патенка говорити не хоче. 300 тисяч моральної шкоди, що вимагала патрульна, а також 10 тисяч майнової та 15 судових витрат. Суд лишив без задоволення. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Справу Миколи Тищенка вже розслідувано і скеровано до суду. Про це відзвітували в Державному бюро розслідувань. Щоправда, в новині на офіційному сайті прізвище скандального нардепа не називають, але з контексту стає очевидно, що йдеться саме про Тищенка. Нагадаємо, 20 червня в місті Дніпро Тищенко з кількома охоронцями напав на військового з дитиною. Слідство трактує це так, цитую: «Група осіб за вказівкою народного депутата України протиправно позбавили волі потерпілого учасника бойових дій. Його утримували протягом певного часу і завдали тілесні ушкодження». Кінець цитати.
Згодом у квартирі нардепа відбулися обшуки. Під час слідчих дій він розбив свій телефон, кажуть, аби не надавати його як речовий доказ. За 5 днів після інциденту в Дніпрі Печерський суд Києва відправив Тищенка під домашній арешт. Відтоді цей запобіжний захід подовжували вже двічі. А тепер слідство завершено, справу скеровано до суду. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном до 5 років. Запобіжка для комбрига. Сьогодні Тернопільський міський районний суд обиратиме запобіжний захід для командира 211-ї понтонно-мостової бригади полковника Олега Побережнюка. Йому напередодні оголосили підозру в кримінальному провадженні про зловживання службовим становищем. Як з'ясували правоохоронці, солдати 3 місяці будували для командира хату в селі сусідньої Хмельницької області, хоча в той час за документами начебто були у відрядженні в зоні бойових дій, отримуючи за це зарплату та бойові. Четверо будівельників загалом одержали майже мільйон гривень. Тепер полковнику загрожує до 6 років ув'язнення. Водночас напередодні ДБР розпочала ще одне кримінальне провадження стосовно керівництва 211-ї понтонно-мостової. Йдеться вже про знущання та фізичне насилля над підлеглими. Ця стаття вже передбачає до 12 років ув'язнення.